Біля департаменту соціальної політики Луцька черга.
Не сваріться, будь ласка. Що ж робиться таке, дівчата? 32.
Королева я. Вот следом Шевченко, то она инвалид.
33.
34.
34.
У черзі переселенці, які прийшли зареєструватись на отримання одноразової фінансової допомоги, розказує Катерина Волович, яка приїхала до Луцька з Херсону. З немовлям у колясці жінка стоїть у черзі 1,5 години. Говорить, що люди почали збиратись з 5-ї ранку.
97. Ну, з малою не пропускають, то чекаємо. Без житла, без нічого. З коляскою приїхали, нічого нема.
Біля дверей спеціаліст департаменту Олександр Ліхторович зі списком пускає людей.
Я вам пояснюю, біля 300 людей записано вже. Коли далі будуть ще волонтери приймати, ми не знаємо.
У черзі багатодітні мами, люди з інвалідністю, пенсіонери.
З Херсонської області ми приїхали і так ми записалися вже в чергу. Черга дуже велика, людей дуже багато. Прийшли зранку, ми були тут о 9 ранку і вже були 222 в черзі.
Ми самі з Красногоровки, Донецьк, Мар'їнка. 124 по очереді. 7 місяців живемо у Луцьку. Добре, нам все хорошо, нас не обіжає ніхто. Я пенсіонер, а муж перша група інвалід у нього.
Поки частина переселенців очікує своєї черги на вулиці, частина людей зареєструвались на отримання допомоги.
24-та. 5 ми прийшли, ну, на список записували і ну, тут все в 10, як і зазвичай, відкрили і всіх швидко обслугували добре.
Я як інвалід першої групи, я прийшла без очереді. Ми два рази переселенці. Ми приїхали з Краматорська сюди на Волинь, а перший раз приїхали з Донецька в Краматорськ після великої обстрілів.
Яку допомогу отримують внутрішньо переміщені українці, розказала директорка департаменту соцполітики Вікторія Майборода.
Це допомога американського благодійного фонду. Вона вже не вперше в нашому місті надається внутрішньо переміщеним особам. Приїхали вони другий раз до нас. Щодо черги, яка утворюється тут, то список складаємо не ми. Впливу ніякого департамент на це не має.
На робочих місцях у приміщенні департаменту п'ятеро волонтерів. Вони реєструють переселенців у своїй базі даних.
Це допомога від приватного американського благодійного фонду, де звичайні ініціативна група кількох американців дала клич в перші дні війни про те, що потрібно допомогти людям в Україні. І тепер люди зі всього світу наповнюють загальний фонд, і волонтери із США приїжджають в Україну, щоб засвідчити, що гроші, які були зібрані в США, передаються конкретно тим людям, які цього потребують. Сім'ї з людьми 65 років і більше, а також сім'ї з неповнолітніми дітьми або з якимись додатковими проблемами. Це може бути інвалідність, або якісь інші обставини.
Допомога від американських благодійників одноразова, сказав координатор проєкту. Виплати у розмірі 150 доларів, які згідно курсу валют переводять у гривні, на сім'ю будуть нараховані на карту зареєстрованих переселенців. Представники проєкту працюють також в інших містах Волині – Ковелі, Нововолинську, Володимирі та інших населених пунктах. Станом на 16 годину, зі слів працівниці департаменту Лариси Мороз, зареєстрували 387 переселенців. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.